Духа. Возлюблені у Господі, браття і сестри, сьогоднішня неділя в церковному календарі називається неділею Адамового вигнання з рая. Ми згадуємо з початком Великого посту про гріхопадіння наших прародителей Адама і Єви, тому що саме цей гріх первородний робить з нами ті речі, які ми бачимо кожен в своєму житті на сповіді. Тому що він, як магніт, гріх від Адама і Єви, який в нас живе, як нащадках їхніх, він просто притягує все зло, яке ми самі творимо. Апостол Павло так і каже, що хочу робити добро, но не роблю. А то, що не хочу, то роблю. Так часто в нас буває. І ми собі це нагадуємо, за що були прародителі вигнані з рая, і яка задача сьогодні поставлена у нас, щоб цей рай собі повернути як їхнім нащадкам. Так от, браті і сестри, сама головна задача – це послух. Вони через непослух втратили рай. Адже ви прекрасно розумієте, я думаю, що ні в кого нема зараз тут присутніх дитячих ілюзій, що до того, що яблуко, як кажуть, по-перше, нема сказано яблуко, плод. Ми ніхто не знаємо, ні один святий не каже, що це за плод. Це так люди сказали, яблуко з'їли. Тут несуть груша, яблуко, слива. Взагалі не суть, що вони з'їли. Саме от, от іменно цей плод, це було творіння, і не в ньому було якась проблема, що вони його з'їли. Проблема була, братів і сестри, в тому, що вони не послухали Бога, який сказав, створивши собі по подобі і образу людину, царем цього світу, все зробив, підпорядкував їй в раю. І сказав одну заповідь, якою мала людина показувати, що вона не робот. Тому що якщо робот, то ти запрограмував і він робить. А людина якраз відрізняється від всіх творінь, від тварин, рослин, які несуть якусь програму в своєму існуванні. Людина не така, людина має вибір. І такою Бог створив свої істоти ангелів і людей з вибором, свободною волею. І тому ця заповідь стосувалася, щоб це показати. Як показати вибір? Якщо нема вибору, значить це є робот. І тому Бог сказав, от не, не трогайте це дерево, не вкушайте з нього. Тільки ця була причина, не тому, що дерево якесь було не таке, яке щось там несло особливе.
І, звичайно, Бог побачив, Бог вездесущий, Бог все бачить зразу ті секунди, навіть ті боріння в серці, коли змій, а це був сатана, спокушав Єву спочатку, потім Єва спокусила Адама. І тому Бог приходить, даючи можливість їм покаятись, і каже їм: а що це ви стидитесь мене? Стида доті не було, поки не з'їли. Стид появився тоді, бояться люди да в очі дивитись, є така поговорка, коли ти погано зробив. Людина та може й не знати навіть, а ти вже тебе совість мучає перед нею. І Бог знав, чому. Він не тому питав, що він не знав. А питання це, це було таке, щоб розположити Адама і Єву, сказати: Господи, пробач. А вони й дали, далі гордость, породилась перший гріх гордость. Вони захотіли стати такими, як богами. Так змій їх соблазнив то з'їсти, що в тому дереві він же, от бачите, він брехач. Тому називається, сам Спаситель каже, що сатана – це лжець, отець лжи. Тому що першу брехню, яку він створив, це якщо ви з'їсте з того дерева, будете як боги. Стали ми богами, смертними. Смерть тоді війшла, хвороби, нещастя, війни, це все оттуда. От якими ми богами стали. І гордость, хочемо такими бути, як Творець, породила цей гріх. Не послух перший, тому що був би послух, гордость би відсікли. Отак і ми, браті і сестри, повинні через послух, яке породить нас смирення далі, війти знову в рай. Іншого шляху нема. Новий Адам – це Христос, і нова Єва – це Матір Божа. Це і нам і показують шлях. І сьогодні церква, от згадуючи цей момент, ми мали тиждень, який не мав ні середу, ні п'ятниці поста. Ми не їли тільки м'ясо, так як були створені Богом люди, задумані, щоб м'ясо не їсти, тому що м'ясо, коли ми їмо, ми вбиваємо тварин. Невже Бог створив ізначально так світ, щоб щось вбивати? Це вже є елемент жорстокості і злоби. І вже тільки потім, по гріху, який війшов в світ, людство стало немічне, і Бог сказав: ну вбивайте, їжте тварини, бо вам треба ці вітаміни від тварин. Але спочатку такий задум не був, і тому ми так, ніби як створення світу заново пережили. У нас була неділя страшного суду, потім цей тиждень, якби наново ми світ створився. Як весна, це була перша пора року, яку створив, під час якої створив Бог світ.
І ми так само переживатимемо зараз весну своїм духовним розквітом. Ми завжди в церковних піснеспівах на службах будемо чути ці звороти, що зараз весна на дворі, хай буде весна і в нашому серці, в нашій душі. Тобто ми оживемо заново, так як природа завмерла зимою. Не мала ні плодів, ні красоти, сухе дерево без листочка, воно не є красиве, воно мертве. Але зараз воно почне оживати, почнуть квіти цвісти, пташки співати. І от це важливо, щоб і ми синхронно з природою, яка була Богом створена вперше весною, і ми ожили, щоб і наша душа померла до гріха, але ожила для Бога. І іншого шляху нема, тільки послух церкві. А церква каже, пам'ятаєте, гріх Адама був не послух, а церква каже, Христос каже, хто мене не послухає, хто вас не послухає, той мене не послухає. Церква каже, що тільки через піст. Чому? Не тому, що м'ясо погане. От люди деякі кажуть, так написано, що не то, що входить в серце, то сквернить чоловіка. Ми не кажемо, що нас щось сквернить, та як не той плод був поганий. Наші продукти всі Богом дозволені, тому ми круглий рік їх їмо. І на Пасху буде священик читати молитву, благословляючи м'ясо, молоко і так далі. Тобто, він, якщо б воно скверне було, як би він їх освящав? Ми будемо приходити освячувати, ми на якийсь період, період маленький, робимо паузу. І не тому, що воно погане, або воно не корисне. Це в кут заходиш, коли це будеш говорити. Богом воно створене благословенне нам, людям. Ми робимо паузу для того, щоб собі силу волі укріпити. Тому що сила волі Адама не утримала. Тому нам сила волі тільки шлях до Царства Небесного. Без понуждання себе, браті і сестри, без того, що ти проявиш примус до себе, не можна нічого зробити. Ви знаєте, були ви, були ви студентами, як ми всі вчились, самі себе примушували вчитись. Інші справи, так само і в духовному житті нічого ми не досягнемо, тим більше, що у нас в духовному житті ще й ворог, іскуситель. Тільки ми щось задумаємо добре, він зразу біля нас, як біля Адама і Єви. То тим більше, да, у нас постійно боротьба. Ангел нам каже, молись, а той каже, хватить, ти не монах. Ангел каже, йди роби добре справу, та ні, та всі то не роблять, і я не буду робити. І у нас це постійно, у нас не просто так ми собі от живемо і, і розвиваємося, треба се заставити. Мало того, що ти се заставиш, ти чекай, що ще тебе дьявол зб'є з цього путі.
І тобі треба буде встати з смиренням, з згадкою про те, що Бог прощає, пам'ятаємо блудного сина, і йти далі. Неодмінно впадемо, но йти далі. І от, браті і сестри, це є піст. Піст нас возносить. Ми дуже приліпились до цього світу. Ми живемо прямо так, як невіруючі десь люди. Ми себе десь можемо зловити, якщо будемо відверті з собою, що ми живемо так, якби все життя лише на цьому світі нам треба жити. У нас дев'яносто відсотків, якщо не більше, всіх наших задач, які ми собі ставимо, всіх наших хлопот, пов'язані тільки з цим світом. Але в нас є вічне, зверніть увагу на це слово, вічне, яке ніколи не закінчиться, духовне життя. І тому святі люди, вони вибирали ставку на вічність, тому вони аскетизм все життя, не якийсь період, як ми. Скільки святих, які все життя м'ясо не їли. Тисячі. Вообще все життя не їли від слова. І жили понад сто років, читайте життє їхнє. Це є міф, що людина, яка м'ясо не їсть, вона там слабне, помирає. Всі великі постники жили за сто років. Почитайте, можу вам назвати імена. Онуфрій Великий, сто один рік. Вообще ні молоко, ні м'ясо вообще чоловік не їв. От якби ми так постились, ми би, навірно, вообще вмерли, тікали би, як він постився. Але я показую до чого, що навпаки здоров'я ще більше в людини, яка утримана. Це лікарі навіть знають, що коли людина багато їсть, неумірено їсть, хоч що підряд їсть, це тільки більше хвороб принесе. Людина, яка, наприклад, більш така стримана, навіть візьміть людей, от, які не мають великого достатку, які не можуть собі дозволити розкошествувати. Такі люди будуть іменно в цьому плані, може в інших хворобах вони будуть страдати, але в цьому плані, в плані харчування, вони будуть здоровіші за таких людей, які постійно в розкоші харчуються. І тому, браті і сестри, кожен з нас сьогодні в цей початок посту, який буде завтра, призивається в якійсь мірі сам знає який. Кожна людина, але головне, щоб це було щиро, щоб це було перед Богом, щоб це не були слова дьявола, який шепче, що ні, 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 того і того. А от щиро, щоб це був аскетизм, кожний призивається до аскетизму. На цей період до Пасхи. Не все життя, як святі жили, не все життя, як монахи. Но цей період ми всі призиваємося до аскетизму. Аскетизм з грецького перекладається у, у, у заняття справами як спортом, як спортсмен. Тобто там теж сила волі потрібна. У спортсмена, який не буде мати силу волі, він нічого не досягне. І от ми призиваємося в тій мірі, яку кожен може понести. Кожен з нас.
І головне, щоб це було не наіграно. Ми чули в сьогоднішньому Євангелії умови хорошого посту від самого Христа Спасителя. Перша умова, яку ми ввечері будемо символічно переживати, вступаючи в піст, це простити всіх своїх кривдників. Тому що головна задача посту, щоб Бог нас простив, осознати свої гріхи, попросити в нього пробачення, а Бог пробачає тільки тих, хто сам пробачає. Друга умова, щоб наша була, ми по-слов'янськи чули, мзда на небесіх, щоб Отець тільки Небесний бачив наш цей аскетизм, подвиг, щоб це було в тайні. Тому що якщо це буде не в тайні, на показ, люди можуть це побачити, якщо ми, ну як то кажуть, случайно побачили наш подвиг, це не проблема тоді. А проблема, коли людина хоче, щоб люди побачили. Тому що вона тут уже, каже Христос, отримує нагороду. Її похвалили, от її нагорода. А нам треба, щоб Отець наш Небесний похвалив нас за цей подвиг, який ми на себе візьмемо. І тому він має бути в тайні. Тому Господь каже, молишся, зайди, закрий кімнату. Не на показ, навіть вдома, в домашніх твоє правило має бути таким, щоб ти, головне, не тщеславився, а тим більше назовні. Так само піст, рівень посту. Тому ми не кажемо, я сьогодні їм так, а я їм так. Люди цим не говорять, по-перше, щоб один не тщеславився, а другий в униння не впав. Тому що хтось може так гарно поститись, що той другий скаже, та я взагалі тоді, виходить, і не пощусь, навіть на постних продуктах. І тому для, для такого, щоб не було такого іскушення від дьявола, люди прикривають піст. Це тайна справа кожного. Головне, щоб він сам по мірах собі взяв і молитву, і утримання. Без цих двох речей, це як два крила в лі... у, у літака, у птиці, ми не можемо возлетіти. Наша задача посту – вознести нас від цього світу, показати, що ми вічні, підпорядкувати земне духовному. Ми ж і душу маємо, не тільки тіло. Ми піклуємося завжди тільки про тіло. А в піст наша задача показати, що у нас є щось головніше. Тому в піст ми тіло на другий план ставимо. Дуже важливо, браті і сестри, молитва. Тому що сама по собі дієта не так важлива, якщо вона не буде з'єднана з тим, щоб ми приліплялись Богу. Головна задача посту – це все тільки задачі, а головна ціль – щоб ми стали подібні до Бога на Пасху.
І тому, браті і сестри, так важливо в піст не лінуватись, відвідувати богослужіння в храмі. На цьому першому тижні всі наші храми переповнені людьми, православні наші храми. Бодай ввечері, коли вже всі приходять з роботи, відвідувати цей канон Андрея Критського, заставляти себе не пропускати. Ми в цей тиждень, ми вчора про це говорили, повинні всі роботи підпорядкувати головній роботі цього тижня – це молитві. Якщо ми інший час живемо так, що да, роботи, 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 я тут маю на увазі не професію роботу, яку, понятно, не можна лишити, а я маю на увазі інші роботи по дому, копання огородів, обрізання винограду, і не буду все називати, все це можна цей тиждень відмінити, якщо воно не встигає людина піти на службу або помолитись. Спочатку молитва, потім все друге. Можна робити ці дні, це ж не праздник, но так, щоб воно тобі не заважало, а не коли ми чуємо, я не була в церкві, бо в мене то, і то, і то. На цьому тижні це не працює. Третя причина, яку сказав Христос, до якої я веду, де ваше буде сокровище, там буде ваше серце. Якщо у вас ваше сокровище – це ваш огород, то да, ви будете і в піст на огороді весь свій час. Всі ваші думки будуть, тому що серце ваше там, з огородом. І коли ви помрете, ви огород у вічність понесете. А ми в піст призвані, щоб наше сокровище було там, де не краде ніхто, ми чули в Євангелії, де не моль не точить, де не ржавіє воно там, в вічності. Тому ми особливо цей перший тиждень будемо там своє серце горі імієм серця, як ми кажемо на літургії. Туди, в вічність, куди ми призвані тримати. Тому молитва перше, а далі також піст до самої Пасхи – це домінуюче, але вже, понятно, не так сильно, як на першому тижні. Так само, браті і сестри, перший тиждень Великого посту благословляє наш церковний устав ще строгіше поститись, ніж обичні тижні. Ми, як правило, не вкушаємо олію. Люди взагалі деякі тільки кушають, тільки коли причастяться в середу, п'ятницю, тільки варену їжу. А в інші дні взагалі на сухо яденію. Тобто не вариться їжа навіть, не то, щоб з олією. І от люди, які так візьмуть, кожний в міру своїх сил. Кожний знає собі, скільки раз в день їсти, буде відчувати. Хтось їсть раз в день в цей тиждень, хтось взагалі перший день нічого не їсть, хтось їсть два рази, хтось три рази. Це справа кожного. Тут немає якихось правил. Головне, щоб людина мала цей аскетизм, щоб вона відчувала, що вона не так живе, як круглий рік ці дні. І Коли так людина візьме п'ять днів ці, то в суботу, коли прийде олія, в неї таке чувство, що це Пасха настала, що це вже й не піст, наче. А людина, яка зразу себе шкодує, ай, та вона потім прийде субота, вона молоко починає їсти. Бо вона ослабла, починає розказувати казки, басні, якби ми не з того тіста зроблені, і розказувати нам. Ви взагалі собі поставте задачу, почитайте, скільки корисних пісних продуктів, які несуть в собі і білок, і інші корисні речовини, ті ж от горіхи, наприклад, які, скільки в них поживних калорій. Це все людина, яка просто не хоче змінювати свій уклад, вона собі починає протестувати. Ну я це все говорю, браті і сестри, і мене от дублюють, я чую, люди проговарюють зразу мої слова. Дуже важко це говорити, коли публіка в основному не хоче сприйняти. І тобі приходиться бути як якимось адвокатом Бога. Це ж не ти собі придумав, це не попи придумали. І це така важлива місія, ти маєш доказувати щось комусь, а не хочеться це робити. Хочеться просто сказати, люди, які не розуміють, для чого це робити, вони, значить, не розуміють взагалі свою віру. Тому що не бачать е, стимула. А стимул у нас – це вічне життя з Богом. От я вам бажаю, браті і сестри, щоб цей стимул кожен побачив, ради чого він це робить. І Бог нам вінці дасть. Бог прийме цей пост, особливо йому мило, коли людина себе щось понуждає робити і за наших дітей, і за нашу державу. Ви знаєте, коли були війни, як вони часто й зупинялись через пости. Читайте Біблію. Коли піст об'являли, і люди в пепелі сиділи, нічого не їли, каялись, і Бог змінював даже долю, яку вже говорив пророку, що буде так, а потім змінював її. От пророка Іону ми згадуємо. Пророк Іона прийшов, каже, все, ваш город буде спалений. Люди, цар об'явив, постимся. Через три дня Бог являється пророку і каже, я змінив своє рішення. Люди покаялись. Ми знаємо це, браті і сестри, тому головна наша задача і всі ці біди, які ми терпимо, це отсюда, від нашої гріховності. Хоча б в піст змінити себе, стати кращим, більше читати духовної літератури, розвиватись, молитись, поститись, утримуватись в міру сил, во славу Божу і для спасіння своєї душі. Амінь.